В 2003 році студія DreamWorks випускає свій останній мальований мультфільм. Вклавши 60 мільйонів доларів по всьому світу, мультфільм зібрав всього 80. Враховуючи розкрутку, це був повний провал. Невже мультфільм настільки поганий? Давайте розбиратись. Єнот Animation з вами, щоб поговорити про Сінбада, що став легендою семи морів і останнім мальованим мультфільмом DreamWorks. Якщо бути відвертим, жоден з мальованих мультфільмів DreamWorks не можна називати мальованим, але в цьому комп'ютерної графіки було більш за все. Всі фона, всі монстри були 3D-шні. Не знаю, як вам, мені це око не муляло. Мені дуже подобалось. Історія розповідає про пірата, який колись виріс поруч з принцем, бо він був босяком, на якого накинулась охорона, а принц Персей його врятував. Вони виросли разом, поки до Персея не приїхала наречена. Сінбад закохався і зрозумів, що не може таку підставу підкинути другу, тому і звалив. Займався піратством. І якщо дівчину в нього красти він не хотів, то от книгу миру або книгу світу вирішив таки сперти, але не зміг, його там монстрик під воду затягнув, щоб він заключив контракт з богинею хаосу Ерідою, що зіпре книжку, їй принесе, вона його зробить багатим, щасливим, коротше, буде дядька в шоколаді. Дивовижно, що у кращого друга своєї юності він погодився б вкрасти книгу, але коли побачив, що там Марина, в яку він закохався, не зміг, розгорнувся і пішов. Тож богиня хаосу Еріда сама вкрала все, тільки ним прикинулась. Принц знов повірив Синбаду, що той нічого не крав, і за нього дозволив себе стратити через 10 днів. А другу сказав: вали за книгою. Звісно, Сінбад, як справжній покидьок, хотів звалити, але до нього на корабель пробралася та сама Марина, всіх підкупила, його в тому числі, і тому вони через сирен, острів, що став здоровезною рибою, заморозок і огромезну пташку, ну і, звісно ж, край світу, через все це прийшли до Тартару, не до соусу, а до царства хаосу Еріди. І вона почала доволі прикольну гру. Ану, скажи мені чесно, якщо я тобі віддам книгу, ти з нею попрешся назад. А якщо не віддам, ти підеш на свою власну страту заради друга? Відповісиш чесно, я від вас відвалю. Збрешеш, всім хана. І Сінбад сказав, що він би повернувся. Брехло потякало, сказала йому Еріда, але Сінбад таки повернувся. І тоді богиня, що сама себе зв'язала клятвою, повернула їм книгу і пішла займатися якимось іншими капостями. Сінбад знов звалив, а Персей зрозумів, що Марина теж закохалася в його друга, сказав, що вона має обирати серцем, і поплили молодята назустріч новим пригодам, яких не сталося. Бо в Америці мультфільм цей дуже жорстко провалився. Це він по всьому світу більш-менш нашкряб. А для США доволі таки важливо сподобатися вдома, І не вдалося шосте місце першого вікенду. Позаду Термінатора 3, Блондинки в законі 2, якихось там Ангелів Чарлі, та що там, навіть Форсажа другого, в якому Він Дізель не знімався. Ще мульт конкурував насправді з гігантом від Піксару «В пошуках Немо». А ще через тиждень вийшли «Пірати Карибського моря. Прокляття чорної жемчужини». Як вважаєте, у мульта були шанси? Але його чогось і критики не хвалили, хоча особисто я неймовірно кайфував. Можливо, навіть від голосу Бреда Піта, бо він давно хотів знятися в якомусь мульті, щоб його діти, прийомні в тому числі, могли побачити бодай щось з батьком. Збирався він ще Спіріта озвучувати, але там були накладки в знімальних графіках, тому прийшов до Сінбада. Його голос ми можемо почути, бо українського дубляжу в цього мульта немає, до сьогодні тільки різні варіанти озвучки закадрової. Марину озвучувала Кетрін Зета Джонс, це та, яка тепер Мартіша у Венздей, ну а злодійку Мішель Пфайфер, яка постійно перезаписувалась. Перший раз вона здалась творцям занадто сексуальною, другий раз не занадто забавною. Коли вона перезаписувалася втретє, вона сказала: давайте ви мене звільните. А Джефрі Катценберг їй сказав: ти чого? Робочий процес, все норм. В результаті дуже харизматична злодійка. Ще після успіху Аладдіна від Діснея, над яким працював Катценберг, вони вирішили розробити іще один мультфільм на арабську тематику. Тоді сценаристи взяли за основу історію Деймона і Піфію і зосередились на любовному трикутнику. Засновувався цей сюжет на коміксі «Сінбад», який виходив з 49 по 56 рік. Але Дісней скасував цей проект в 93-му році. А в 94-му Катценберг попросив написати сценарій Джона Логана, це того, хто працював сценаристом над «Гладіатором». І, дослідивши купу історій про Сінбада, вони вирішили зупинитись на грецькій і римській версії, здебільшого грецькій. Критики і це докоряли мультфільму, що він геть позбувся арабського походження. Стівен Спілберг в своєму інтерв'ю заявляв, що він просив Катценберга включити в мультфільм якісь натяки на арабську культуру. Ви помітили? Я ні. Я дуже сильно люблю цей мультфільм. Класні жарти, неймовірна анімація, гарний жіночий персонаж, який на рівних конкурує в пригодницькій історії з чоловіками і при цьому не виглядає якось вимучено, надумано, натягнуто. Мені шкода, що ми не побачили ніякого продовження. Ну тобто як ніякого, був коротесенький мультфільм, що звався «Острів Циклоп». Вгадайте, з ким там зустрілися наші герої? Правильно, з циклопами, потім з острова збіжали, причому з циклопом. Вони його в море викинули. Не знаю, вижив він чи ні. Ось такими короткими мультами DreamWorks дуже любив промацувати аудиторію.
А чи варто продовжувати. І мені дуже шкода, що навіть сьогодні ця студія не повертається до таких крутих персонажів. Цей мультфільм напряму каже, навіть якщо ти покидьок, пірат, лиходій, ти є гарною людиною, якщо тримаєш своє слово. До речі, саме це було проблемою навіть українського мультфільму про піратів «Острів скарбів». Віктор Андрієнко якось розповідав, що купу пісень про ЗОЖ вставили в мультик тому, що... Ну, а який приклад мають діти брати з мульта? Доктор Лівсі, який кинув усіх своїх пацієнтів, тупа скряга з Крелані, пірати, в яких нема жодної краплинки честі. На кого тут дивитися? Прочитавши книгу, я зрозумів секрет успіху історії в людях, які тримають своє слово. Всі, хто готовий був кинути, залишилися в цій історії помирати. Всі, хто тримав слово, включно з Сільвером, залишилися не тільки живі, а й з якимись грошенятками. Бо це справді дуже важливо – відповідати за свої слова. Навіть Еріда, яка є богинею і відповідає лише перед собою, не може порушити своє слово в Синбаді. Дуже класний посил, як на мене. Мені тут подобалися всі, кожен член команди, навіть оцей песик, на озвучку якого був такий неймовірний кастинг. Ви подивіться, скільки песиків перебрали. Я думаю, це зняли в фільмі про фільм чисто для приколу. Купу жартів і візуальних рішень. З цього мультфільму потім вкрав Дисней і помістив у своїх піратів. Ну а поза межами США цей мультфільм і справді зустрів любов глядачів. Можливо, нашу увагу не так легко взяти і перебити навіть дуже гарними конкурентами по кіноекрану. Але дуже серйозні грошові збитки поставили крапку на мальованій анімації. Джефрі Катценберг заявив, що вже час перегорнути цю сторінку, і студія зосередиться лише на 3D. І наступним мультфільмом, який знов врятує студію, стане другий Шрек, що вийде на екрани в травні 2004 року. Про нього ми з вами і поговоримо в наступному відео. І щоб в мене були сили його створити, обов'язково підтримайте цей ролик своїм коментарем, вподобайкою, поширенням серед друзів. Дякую вам за вашу активність. Дякую всім, хто підтримує фінансово, в першу чергу ЗСУ і тільки в другу мене на BuyMeCoffee. Обов'язково зустрінемось з вами, переглядаючи улюблені франшизи.